Конструктивні нюанси в полуторних дверях, які я дотримуюсь, це самі стандартні, без всяких мудреній і тому подобного. Значить, стандартний профіль сорок на двадцять у нас на стояках іде. Значить, наверх-низ я використовую кутничок сорок на сорок. Е, Для чого я це роблю? По-перше, щоб у нас верх-низ були жор- жорсткими. От, оце особливо це місто притвора, де буде вся нагрузка у нас е, сосредотачуватися. От. І чого ще уголок? Ну, я думаю, хто робив двері полуторні, той в курсі, що якщо ми тут ставимо профіль, нам треба буде або сюди щось підварювати, тому що тут у нас виходить щербина, просвіт. А коли ми ставимо уголок, його тут не буде, воно буде перекриватися все. Так, і на меншу половинку я кидаю профіль не сорок на двадцять, а сорок на сорок. Для чого? Е, коли я буду отвори під рігель сверлить, щоб у мене тут не вийшло воно за ру-, на, наружу сюди, поняли? Тобто до уте-, до утеплювача. А так у нас виходить отвори в трубі, все, замочок заходить сюди і немає, немає там ніяких сквозних дирок. Це раз. Во-вторых, е, так як у нас тут буде е, стик лістов, тобто з великої половинки нахльост переходить сюди, у нас є е, в-, площа, площа, щоб нормально ставити електрозакльопку. От, і немає ніяких проблем.